А діти переважно хочуть вернутися в Україну.
По моїх спостереженнях, так, Всесвітня організація охорони здоров'я внесла емоційне вигорання в список класифікатор захворювань. Стоп, тобі треба відпочити.
Не можуть собі дозволити зупинитися, тому що вони займаються темами війни, яка не зупиняється.
Угу.
Вона триває і проблем менше не стає.
Це моє здоров'я, і я маю бути в ресурсі для того, щоб допомогти людям. Та що ж так можна було? Це так, як ніби на вас летить якийсь звір, але його нема. Але ваш такий стан, ніби він от вже над вами, і він вас зараз має з'їсти.
А мені пояснили, це панічна атака.
Угу.
Все дуже просто. Зроби м'ятний чайочок, контролюй своє дихання, спробуй його уповільнити, і все пройде.
Угу.
Це не смертельно. Вітаю, дорогі глядачі. Хочу вас одразу попросити, це дуже важливо для нас. Залишіть вподобайку і підпишіться на наш канал. Цим ви нам дуже сильно допоможете в просуванні нашого каналу. І буду вам дуже вдячний за таку дію. Сьогодні у нас Євгенія Протасова, психолог агенції ООН по справах біженців, а також психолог фонду UNITERS, яка надає безоплатні психологічні консультації потребуючим українцям у співпраці з Фундацією добрих ініціатив. Доброго дня.
Вітаю.
Так. Хотів би з вами так поговорити. Я задаю переважно таке шаблонне питання для наших гостей. Як ви сюди потрапили? Як ви почали співпрацю з нами? Розкажіть про це.
Я приїхала взагалі в Польщу на початку повномасштабного вторгнення.
У перші дні?
Перший тиждень. Тиждень ми ще так якби походили <laughs> в укриття, але був такий стан, що тоді ніхто не знав, що буде, що буде далі. І на такому от етапі я приїхала з двома дітьми до сестри, яка вже тут проживала п'ять років. Вона проживала в Лодзі. Звичайно, я планувала там два-три тижні, так, напевно, як і більшість. Їхали на цей період. І так сталося, що я приїхала, ну, звичайно, вдома сидіти було неможливо. І я почала волонтерити там в Лодзі. І там познайомилась з певними людьми з фундації. Це така була фундація з Варшави, які сказали, що їм якраз потрібен психолог, в них є проєкт на п'ять місяців. Це робота в хостелах, куди якраз заїжджали наші біженці, українці. І їм потрібна допомога, така, в першу чергу, кризова допомога, тому що люди були в розгубленому стані, люди були, ну, в тривозі, в стресі. І таким чином я почала працювати. Думаю, ну, п'ять місяців попрацюю, там буде видно. Потім якось по закінченні того проєкту так само запропонували ще один проєкт, вже інша фундація. Потім почала співпрацювати ще з одною, потім з Фундацією добрих ініціатив. І так якось кожного разу Я бачу, що є потреба, є потреба в українських психологах, і я відчуваю, ну, свою якусь таку необхідність бути тут, тому що справді є багато людей, яким потрібна допомога, яким нема куди звернутися. Через мовний бар'єр вони не можуть працювати з польськими психологами, українських теж не вистачає. Тому, тому так я якось до сих пір тут і якби бачу своє теж тут якесь покликання і свою таку якусь, не знаю, потребу тут бути.
А які запити були у перші дні вашої роботи?
Е, ну, звичайно, в перші дні це була така кризова допомога. Допомога тут і тепер на стабілізацію, на якусь нормалізацію емоційного стану, на таку активізацію якихось внутрішніх ресурсів. Ну, тобто приведення людини до якогось такого нормального функціонування, щоб вона взагалі розуміла, як їй далі жити і що їй далі робити, і якось адаптувалася в цій ситуації. От, ну, пізніше вже, звичайно, були різні запити, і зараз я працюю з абсолютно різними. Додам, що я працюю з підлітками і з дорослими, з дітьми я не працюю. Щодо підлітків, то це дуже велика проблема адаптація в польському суспільстві, в польських школах. Є проблема з булінгом, є проблема з тим, що діти не хочуть ходити до школи, такі вже підлітки. Бо ще якщо молодших дітей легше можна заставити, так, то, звичайно, з такими, яким там шістнадцять-сімнадцять, це трудніше, і дуже часто і мами звертаються з тими питаннями.
А що, а що в них викликає от це небажання йти до школи?
Ну, в першу чергу, мовний бар'єр, потім якісь різниці ментальні, так, якийсь страх так само перед новим, відсутність друзів, відсутність якоїсь підтримки. А ще якщо батьки десь в розгубленому стані, або найчастіше це не батьки, а мама, так, бо,
А діти переважно хочуть вернутися в Україну, чи...
ну, по моїх спостереженнях, так, дуже багато дітей хоче повернутися. Ну, є такі, що, що і, в принципі, хочуть залишитися, але мають якісь такі труднощі з адаптацією. Тоді розбираємо, що де, що де, чому, які обставини, що може допомогти, які якісь такі внутрішні ресурси можуть допомогти.
Ну, діти самі не вирішують.
Деколи працюємо із батьками. Я говорила про підлітків, так? Якщо це дорослі, то це так само запити такі, дуже часто тривожність, тому що люди не знають, що буде далі, не мають якогось плану.
Хоч вже й минуло так багато часу, але тривожність залишається.
Так, але все одно тривожність залишається, так само депресивні стани дуже часто, Також звертаються люди за допомогою, коли втрачають там житло в Україні. Наприклад, жінка перебуває тут, але взнає, що щось сталося з її житлом, або втрачають так само рідних. Ну, це, звичайно, найважчі запити. Також останнім часом почастішало запитів з таким емоційним вигоранням, що люди знаходяться довготривало в стресі і вже не знають, як собі далі порадити. Я б хотіла на цій темі емоційного вигорання зупинитися.
Так, залюбки.
Так, це, це такий стан такого емоційного виснаження. Додам, що Всесвітня організація охорони здоров'я внесла емоційне вигорання в список, в класифікатор захворювань. І насправді, якщо ви маєте такі ознаки, зараз я їх перечислю, ви можете звернутися до терапевта і вам мають надати лікарняне, тому що це є звичайне захворювання.
Угу. Угу.
І серед факторів, які сприяють такому емоційному вигоранню, це може бути довготривалий стрес або дуже інтенсивний стрес, з яким організм не справляється. Також неправильний перерозподіл робочого часу, коли йде така перезавантаженість роботою, людина не встигає відновитися і, і від, знову працює, працює, працює якби без зупинки. Також відсутність підтримки, допомоги, відсутність спілкування. Ці всі фактори, вони ще більше сприяють такому емоційному вигоранню. Якщо ми будемо говорити про ознаки, так, перше – це така фізична виснаженість, яка може характеризуватися втратою сну, зниженням імунітетів. От ніби людина була здорова, і тут чіпляються всі хвороби. З одного виходить, в друге знов заходить, так? Так, такий стан буває. Потім другою ознакою є така якби емоційна дистантність від зовнішнього світу, коли все починає дратувати, все сприймається в якомусь негативному ключі, і людина теж не може собі порадити з тим, так? Ну і третьою ознакою, коли вже людина сумнівається в свої, в собі, в своїх здібностях, в своїх уміннях, так? Тобто вона думає, що я вже ні на що не здатна, я не здатна там працювати, я не здатна на то, таке повне розчарування в собі. І, можливо, люди навіть не розуміють, що це емоційне вигорання, і не розуміють, що з ними взагалі відбувається.
Як можна їм допомогти?
Ну, я би порадила, так? В першу чергу це зробити собі невелику перерву, так? Ну, якщо, якісь, або відпустку, так, якщо є можливо.
Ну, якщо це є можливо, бо інколи буває таке, що люди не можуть собі цього дозволити.
Угу.
Не можуть собі дозволити зупинитися, тому що вони займаються темами війни, яка не зупиняється.
Угу.
Вона триває постійно, і проблем менше не стає, а тільки більше.
Звісно.
І...
Звісно, але якщо розуміти, що це справді важливо для себе, для свого організму, так? Бо якщо людина не зупиниться сама, її може зупинити хвороба.
Угу.
Тобто організм сам просигналізує, що стоп, тобі треба відпочити. Тому все-таки раджу зробити пару днів такої відпустки. Кажу ще раз, що можна навіть звернутися до лікаря, якщо ви десь працюєте, вам можуть дати лікарняний з такими симптомами. І е, потрібно переосмислити, подумати, можливо, справді ви себе забагато всім перевантажуєте, е, ви десь працюєте понад свої ресурси. Варто все-таки переосмислити і якось розставити пріоритети. Друге, що би я порадила, це правильно планувати. Так? І планування має бути реалістичним. Тобто, коли ми ставимо собі якісь там захмарні плани і не робимо їх, не встигаємо, то ми так внутрішньо почуваємо себе ніби невдахою, так?
Ще гірше, ніж було.
Ще гірше, так. Тому планувати треба реалістично, наскільки ви зможете це зробити. І варто все-таки зупинятися, якби емоційно так, і все-таки хвалити себе, що я сьогодні зробила те і те. Навіть можна вести такий щоденничок, так, і записувати, що я сьогодні зробила корисного і доброго, так.
Угу.
І я думаю, що кожна людина багато робить, просто не всі ми це за собою якби відмічаємо і, і помічаємо, так. От, ну.
Ну, ну, власне. Інколи треба робити таку паузу і аналізувати, що ти зробив.
Так.
Що в тебе вийшло, що в тебе не вдалося, і якби рухатись далі.
Так, так. Це дає нам якийсь такий стимул рухатись далі і ресурс рухатись далі, так? Якесь таке внутрішнє наповнення, що я не даремно це роблю. От.
Якби робити акцент уваги на такому, на, на, усп, на успіху, на тому, що тобі вийшло.
Так, так, так. Не на тому, що не, не вдалося, все-таки фокусуватися на, на тому, що вдалося. Це, це важливо, здається, ніби прості речі, але вони важливі. Ну і так само закликаю дбати про себе, дбати про свій сон, вчасно поїсти, зробити собі там якесь горнятко кави, <laughs> виділити на це п'ять хвилин без якогось почуття провини, що ви там витрачаєте марно час.
Ну, це вже занадто.
<laughs> Це занадто.
Ну, випити каву, випити кави – це,
<laughs> Ну так, <laughs> бачите, це, це необхідність і це справді малесенькі такі цеглинки, з чого складається наше емоційне здоров'я.
це необхідність.
Наша якась турбота для себе. Не забувати про якісь мінімальні фізичні навантаження. Навіть якщо ми робимо щось фізично, тоді прогулюватися, дихати повітрям.
Прості такі речі, ну, відволікатися, так.
Відв-, відволікатися.
Ну, навіть в своїй роботі в мене між консультаціями є п'ятнадцять хвилин. І я все-таки на тих п'ятнадцять хвилин вдягаюсь, йду на вулицю, пройшлась трошечки туди-сюди, вернулась в кабінет, і я вже себе зовсім інакше почуваю. Я не лінуюсь це робити кожну, після кожної консультації, тому що це моє здоров'я, і я маю бути в ресурсі для того, щоб допомогти людям.
Так, якщо ти сам вже виснажений, ти мало кому зможеш допомогти.
Угу. Так, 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 це важливо.
А розкажіть, будь ласка, про методи вашої роботи.
Ну, я вам скажу, що е, найважливіше в психологічній роботі є контакт. Є справді для людини таке безумовне і безоціночне прийняття. Людина має почувати себе в безпечному місці, що її вислухають, її приймуть, її не будуть оцінювати. І тільки тоді людина розкривається і може працювати далі. Також я в своїй роботі використовую методи символдрами. Символдрама – це метод психотерапії. Оскільки я є кандидатом психотерапевти за методом символдрами, я маю право використовувати певні методи для консультування. Метод полягає в уяві. Це, так би мовити, метод сновидінь наяву. Тобто спочатку людина розслабляється.
Це щось близько до гіпнозу чи ні?
Не зовсім, ні. Це, це не гіпноз, людина повністю контролює свій стан, але спочатку робиться така е, якби система розслаблення, і потім я пропоную уявити щось е, під певний запит. І в цій уяві людина е, дозволяє собі зробити те, чого вона не може зробити в реальному житті.
Угу.
І таким чином, якби це вже перший крок до якихось змін.
Це вона вже чітко розуміє, що їй в реальному житті потрібно зробити. Чи...
Ну, може, не дуже чітко, але все-таки це вже десь наштовхує її на якісь роздуми, на якісь такі е, усвідомлення, що би можна було змінити.
Угу.
Насправді дуже добре працює цей метод, дуже дієвий і доказовий. Також працюю з метафоричними картами. Це такий інструмент психолога, який працює через асоціації і апелює до підсвідомості людини.
А це що?
І якщо людина, людині важко щось говорити, важко розкритися, то тоді я пропоную якісь певні завдання, використовуючи ці метафоричні карти, і людина через образи, через асоціації розкривається.
Угу.
І їй стає якось так легше щось проговорити, щось пропрацювати.
Ну, колись Подібно я пробував таке і з вами на груповій терапії. Ви їх використовували.
Можливо, так. Так, так.
Ну, власне, ви приходите теж до фонду у вихідні дні і робите групові такі зустрічі з волонтерами.
Угу.
Можете щось про це розказати?
Так, ну, е, ви теж були, так, на такій одній зустрічі.
Ну, я був...
<laughs>
Так, я раз приходив. Навіть було дієво.
Угу.
Щось для себе я виніс. Я більше познайомився з колективом нашим, власне, якби і їм розкрився теж, і їх вислухав.
Угу. Угу.
Якось це було досить цікавий досвід.
Ну, дякую, та, за такий зв'я- зворотній зв'язок. Ну, насправді, е, є потреба, так, навіть е, коли працює група, створюється таке середовище, що е, люди обмінюються досвідом, е, люди говорять про свої переживання, так, і таким чином, якби йде такий груповий процес, і людина може сидіти і думати, а невже так можна було, так, коли слухає іншу людину. І дуже багато усвідомлень так само народжується на, на групі. Ну, крім того, що це таке, якби пропрацювання емоцій. Так само ми і, і релаксуємо на групі, і працюємо з метафоричними картами. Ну, наскільки я чую та, зворотній зв'язок від учасників, та, від волонтерів, що, в принципі, всі чекають тих груп і всі задоволені, тому що це дає теж якусь таку, таке наповнення і, і ресурс.
І розуміння людей, бо от, власне, що для мене було, ну, таке трохи нове, я побачив, наскільки всі люди різні, і як вони бачать світ зі своєї сторони.
Угу. Угу. Угу.
Ти ніколи не думав так, як вони.
Так, так. І, і саме це, про що я говорю.
І це цікаво.
Деколи людині приходить такий інсайт, а що ж так можна було? Бо ми так живемо ніби в своєму такому маленькому світі, і ми думаємо, що, що так, як я роблю, так роблять всі, так?
Бульбашка така.
А виявляється, що можна виходити за рамки.
Угу.
Виявляється, що є якийсь досвід позитивний в іншої людини, яка спробувала щось зробити, і тоді думаєш, а чому я так не можу?
Ну, це цікаво. Ще би хотів зачепити таку тему, аби і заохотити людей до добрих справ.
Угу.
І якби пояснити їм, що в такий спосіб вони теж можуть допомагати собі, коли вони допомагають комусь. Допомога військовим, допомога волонтерам – це, по-перше, і якби необхідність нашого сьогоднішнього часу.
Угу.
І теж якийсь плюс для себе. Як це працює?
Я би сказала, що це такий, можна сказати, феномен волонтерства, так? Що коли ми допомагаємо комусь, ми відчуваємо свою потрібність, ми тим самим допомагаємо собі, допомагаємо стабілізуватися, допомагаємо е, відчути якийсь такий зв'язок, що ми причетні до якогось великого діла, так? Що ми не є осторонь.
І так само е, в волонтерстві завжди є якась спільнота людей, спільнота однодумців. І, як я сказала, так, що дуже важливим фактором, щоб не вигоріти, є підтримка, підтримка людей поруч. І якраз в волонтерстві ми знаходимо ту підтримку, ми обмінюємося досвідом, ми розповідаємо про свої проблеми, чуємо від інших так, якісь поради, так.
Почуваємося потрібними.
Тобто почуваємось потрібними, і таким чином це дуже допомагає.
Получається, донатити корисно для здоров'я.
Ну, звичайно, так. Донатити, допомагати всіма силами, допомагаючи комусь, ми допомагаємо собі. Ну і, звичайно, якщо ми допомагаємо українській армії, яка якби наближає нас до перемоги, ми себе теж маємо відчувати причетними до такої великої справи.
І це сьогоднішня наша необхідність. І так само ви можете допомогти нам, поставлячи вподобайку і підписавшись на канал.
Угу.
Це теж буде вам плюсик до карми.
<laughs> А вже ж.
Так. І ще я би хотів задати вам таке питання. Якщо немає можливості звернутися в людини до психолога, вона може перебувати десь близько фронту, і там може бути тяжко з доступом до допомоги. Як вона може діяти сама?
Ну, скажу таке, що першим і найголовнішим інструментом, який нам дала природа, є наше дихання.
Цікаво.
Так, це дуже важливий інструмент для нашої емоційної регуляції, тому що, ну, наше тіло і наша психіка – це одне ціле. І коли ми допомагаємо тілом, ми емоційно врегульовуємось.
Угу. Це, як це працює? Це що маєте на увазі?
Ну, наприклад, найпростіше – це дихальні вправи. Глибоке дихання животом.
Це під час панічних атак допомагає.
Ні, не тільки. Це може бути і в стані стресу такого, і в стані якогось тривожності, і в стані просто напруженості. Зробити таких хоча б десять вдохів, ніби уявляючи собі кульку в животі, що ми її надуваємо і спускаємо.
Угу.
Ну, це найпростіше. Так? Є складніші дихальні практики, там дихання по квадрату, дихання розтягнуте. Але найпростіше, що можна зробити тут і зараз, коли відчуваєш якісь такі негативні переживання, так, всередині, це таких десять розтягнутих вдохів, видохів животом, так?
Угу.
І видих має бути довшим, ніж вдих. І ще така вправа, може, чули, ну, багато зараз її чули, але, можливо, є хтось, хто не знає, називається «Обійми метелика». Зараз я покажу, як це робиться.
Я чую вперше.
<laughs> Серйозно. Це насправді дуже, дуже дієва вправа, яка допомагає за дві хвилини повернутися в стан такої емоційної стабільності за рахунок того координації між правою і лівою півкулею мозку.
Угу.
Робиться дуже просто. Закриваєте очі, робите глибоке дихання і поступово робите отакі поплескування. Можна швидше, можна одною рукою, другою, правою, лівою.
Цікаво.
Отаким чином.
І так просто.
Отак просто і такі прості речі, вони насправді дуже сильно допомагають.
Угу. А от досить часто я зустрічаю, що в людей відбувається панічна атака.
Угу.
Що ви можете про це розказати? Може, щось теж можете порадити, як діяти?
Е, ну, в стані панічної атаки нам потрібно, е, там є певні механізми, так, але щоб собі допомогти тут і тепер, нам потрібно... Е, угу.
А от ще таке уточнення, а що таке панічна атака? Наприклад, є люди, які ніколи не мали панічних атак.
Угу.
Є, які от вперше. У мене от було всього один раз, і я, я думав, я вмираю. <laughs> Ну, типу, але це було досить дивно.
Угу.
Я не розумів, що відбувається і чому.
Mm. Стан панічної атаки – це такий стан умовної загрози. Це так, як ніби на вас летить якийсь звір, але його нема. Але ваш такий стан, ніби він от вже над вами, і він вас зараз має з'їсти. І, звичайно, людина почуває себе зжатою, в неї може бути і таке стискання в грудях, так, і, і важке дихання, і підніматися тиск. Тобто такий стан, ніби от-от помреш, як ви сказали. Так.
Ну, це в мене було десь на третій день після початку повномасштабного.
Угу.
Я тоді практично не спав десь сімдесят годин. І тоді все, що зібрав, все, що мені допоміг зібрати фонд, все, що зібрали мої друзі, я поїхав завозити на фронт.
Угу.
Всю ніч їхав в одну і в другу сторону, і коли вже вернувся, заснув і просинаюся в холодному поту, мене всього трясе, дихання зашкалює, серцебиття шалене.
Угу. Угу.
Я думав, я, я не знав, що думати просто.
Угу. Угу.
І було дуже-дуже холодно. Це для мене так було аж шоково.
Угу.
Намагався зігрітися, ліг в ванну, і чуть не допомагає, тоді вже да, довелося дзвонити до сто дванадцять.
Угу.
Ну, але там досить швидко і просто мені допомогли, бо я не мав усвідомлення, що відбувається.
Угу.
А мені пояснили, це панічна атака.
Угу.
Все дуже просто. Зроби м'ятний чайочок, власне, контролюй своє дихання, спробуй його уповільнити, і все пройде.
Угу.
Це не смертельно. Ще ніхто не, не загинув від...
Так, і це дуже важливо.
Ніхто не помер від цього, хоч є таке враження.
Так. Угу. Так як я сказала на початку, це стан такої уявної загрози.
У мене це, власне, було через сон.
Угу.
Я... Мені снилась війна, я бачив ці всі відео постійно, цей наплив інформативний, і, і воно відобразилось.
Угу.
І якби в сні це ніби з тобою відбувається.
Угу.
І якось це було досить дивно. Хоча це було вперше і востаннє в житті.
Угу. Ну, скажу, що насправді дуже часто зараз люди звертаються з панічними атаками.
І якби спочатку треба пояснити людині, що робити в стані панічної атаки. І, як ви правильно сказали, треба заземлитися, так?
Угу.
Можна будь-якими способами попити чайочок, якось зігрітися. Важливо не лежати, коли є панічна атака, бо це такий стан, ніби тебе може заносити ще далі.
Угу.
Треба відчувати землю, відчувати хребет, сісти або стати. Лежати не можна. Потрібно якось повернути собі контроль. Можна, наприклад, порахувати навколо всі речі одного кольору, можна порахувати в зворотньому порядку. Тобто ми переключаємось. Переключаємось, рахуємо там десять, дев'ять, вісім, додаємо дихання глибоке, так, щоб видих був довший, ніж вдих. Ну і, звичайно, собі важливо теж проговорити, що це панічна атака. Від панічної атаки не помирають, це умовна загроза. Реальної загрози немає. Коли людина це починає проговорювати, та, та, це, це важливо.
Ну, для мене це було ключовим. Ну, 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 є розуміння, що воно просто пройде.
Угу. Угу. Так.
Нічого не відбудеться. Це тимчасово. Це там через перевтому, через різні фактори відбулося. Ну, але є такі люди, в яких це прям дуже часто відбувається. Мені їх щиро шкода.
Ну так, тут вже, звичайно, треба, треба дивитися глибше, так, через що виникають е, ті панічні атаки, що є коренем проблеми, і якось більше працювати з підсвідомим.
І от... Угу. Ну, дуже багато цікавого сьогодні ви розказали. Може, ще щось додати від себе?
Ну, хочу додати, щоб люди не нехтували все-таки можливістю звертатися до, за психологічною допомогою. Бо все-таки ще є в нашому суспільстві якийсь такий стереотип, так, що там до психолога йдуть <laughs> ну, там, слабі або психи, так скажемо.
Угу. Ну, це таке лишилося, що...
<laughs> Лишилося, так, але насправді це вже дуже змінюється, і в Європі це зовсім не так. І навпаки, тут модно мати свого психолога, щоб навіть коли у вас якісь там дуже багато думок, дуже багато якихось переживань, не нагружати тим всім якусь рідну людину, яка поруч, так, а поговорити про це з психологом, люди теж ідуть і користаються тою допомогою. Тому приходьте, приходьте, завжди шукайте психологічну допомогу і завжди її знайдете. Наскільки я знаю, ще в Варшаві досить багато є е, фундації, які готові надавати психологічну допомогу. Також я в фундації UNITERS. Ну і якщо ви в Україні, то теж є багато можливостей онлайн. Я думаю, що тут можна, хто шукає, той знайде.
Тож, якщо у вас є необхідність, ви можете знайти нас на нашій сторінці і прийти сюди записатися на консультацію з пані Євгенією.
Так, буду тільки рада, звичайно, допомогти.
Дуже дякую вам.
І вам дякую.
Дуже багато інформативного ми дізналися. І надіюсь, вам було цікаво. Па-па!
До побачення.
Ми фонд, який різнобічно допомагає Збройним силам України та людям, які потерпають від війни. Фонд діє на підтримку України уже десять років, вносячи великий вклад у збереження країни у ті важкі часи. Щоб ми не зупинялись, нам потрібна ваша підтримка. Усі варіанти нам допомогти ви знайдете в описі під відео.